Єдине на весь обласний центр тролейбусне депо «Рівнеелектроавтотранс» шукає нових водіїв. Представники комунального підприємства розвішують оголошення та публікують пости у соцмережах про пошук працівників, адже планують випускати на маршрути більше тролейбусів та розширювати наявну мережу.
Ми даємо обяви, наші обяви висять в автобусах, тролейбусах висять по поводу водіїв тролейбусів, автобусів. Також на сайтах міської ради, на сайті підприємства розміщуємо свої пропозиції. І також співпрацюємо з міським центром зайнятості і так далі. Постійно в пошуках.
Потенційні керманичі мають мати категорію водій тролейбуса, автобуса та категорію «Д», яка дозволяє керувати транспортним засобом з пасажиромісткістю понад шістнадцять осіб. Стажування проходить у місті під наглядом досвідченого водія, який коригує та допомагає новачку у керуванні екотранспортом. За словами досвідченого керманича Михайла Покотила, у Рівнеелектроавтотрансі він працює разом зі своєю дружиною-кондукторкою. Для нього робота водієм – це саморозвиток та задоволення.
Специфіка в нас дуже проста. Ми приходимо зранку, приїжджаємо розвозкою, хто, хто пішком. Кондуктори отримують талони, водії отримують е, технічні, е, технічний журнал тролейбуса, путьовий лист. Йдемо, проходимо медогляд врача. І далі вже готуємо машину на площадці, готуємо машину до, до експлуатації, виїжджати на лінію.
Загалом на рейси за день виходить понад шістдесят тролейбусів. У зв'язку з повномасштабним вторгненням водіїв стало значно менше, проте Рівнеелектроавтотранс продовжує функціонувати та перевозити рівнян і гостей міста за наявними маршрутами. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.